Маємо станом на сьогоднішній ранок уже супутникові знімки доволі високої якості із півночі Криму, з Джанкоя. Там учора, як відомо, з'явилася інформація про те, що вчора було атаковано кілька місць дислокації російських систем П П О у Криму. І, зокрема, біля Джанкоя ми бачимо масштаб пожежі доволі серйозний біля залізниці, біля Джанкоя. Джанкой – це взагалі великий залізничний логістичний вузол. Отже, український генштаб повідомляв про те, що біля Джанкоя, біля Чорноморської, біля Євпаторії було знищено місця дислокації російських дивізіонів П П О С чотириста і С триста. Біля Джанкоя саме базувалися С чотириста ракетні дивізіони зенітні. І ось кадри, які опублікували схеми, проект від Радіо Свобода, свідчить про те, що справді там серйозно горіла якась техніка у невеличкій лісопосадці поблизу залізниці, поблизу Джанкоя. Однак ці кадри поки що не дозволяють визначити тип ураженої техніки, яка згоріла. Нагадаю, ми орієнтуємося на дані від нашого Генштабу про те, що якраз у Джанкої дивізіон С чотириста було знищено. Ну і також значні пожежі були зафіксовані і біля Євпаторії, біля Чорноморського. Будемо чекати даних об'єктивного контролю із тих районів Криму. Там, як повідомляють наші військові, С триста було пускові установки, радіолокаційні машини знищено ударами українських атакамсів. Отож, атакамси продовжують ефективно уражати російську техніку, і поки що росіяни протидії не вигадали проти цих американських ракет. Бачимо, що працюють дуже, дуже впевнено і дуже ефективно і по окупованому Криму, у першу чергу, наші військові. Про удари української авіації та українських ракет по безпосередньо території Росії ми ще обов'язково поговоримо зараз у нашому ефірі детально, але поки що перейдемо на тему, власне, морську, на тему моря, що у нас відбувається у Чорному морі, що у нас відбувається навіть далеко від українських територіальних вод із російськими кораблями. Будемо говорити далі. Вже з'явилася у нас інформація, зокрема від речника військово-морських сил Збройних сил України Дмитра Плетенчука учора про те, що у Баренцевому морі у межах Північного Льодовитого океану загорівся російський великий протичовновий корабель «Адмірал Левченко». Як написав Дмитро Плетенчук, техніка ворожа справді палає, і причому йде мова про саме оцей борт, про великий протичовновий корабель «Адмірал Левченко» у північному російському Баренцевому морі. Триває боротьба навіть за живучість цього корабля. Як написав Плетенчук, ми сподіваємося, що ця боротьба буде марною. Причиною загоряння цієї, цього корабля стали стала неможливість росіян нормально обслуговувати двигуни таких кораблів, які раніше виготовляли в українському Миколаєві. Тепер через санкції росіяни не можуть справді нормально дбати про ці двигуни, про ці кораблі. Бракує їм і комплектуючих, і, власне, фахівців. І, як написав Плетенчук, корабель цей росіян вміщує декілька сотень екіпажу, тож будемо чекати на позитивні для нас новини за підсумками вже цієї раптової пожежі. Це ж треба таке, от лише під час, власне, виходу у відкрите море російський корабель загорівся навіть у Баренцевому морі, хоча очевидно, що до бойових дій справа там не доходила, і українські надводні чи морські дрони, безекіпажні катери туди не допливають у Баренцеве море. Ну, або, може, ми чогось не знаємо про наші спецслужби і можливості ГУР, а то і ес бе у відправляти дрони Магура чи Сі Бейбі навіть у Баренцеве море або інші моря, де все ще курсують російські кораблі.